Підібрав для вас п'ять помилок в роботі з Т Ц К. Перша помилка. Є підстави для відсрочки, а документи в Т Ц К не подано. От питання, чому ви тягнете до останнього? Коли вас зловлять, приведуть в Т Ц К, а ви кажете, я вибачаюсь, не встиг подати документи, але в мене є підстави для відсрочки. А вони кажуть, ми теж вибачаємося, але ми не бачимо підстав для того, щоб вас не мобілізувати. І мобілізують вас. І далі ви вже, коли служите, спробуєте оскаржити їхні дії. Тому не тяніть, будьте вільні, якщо вам це можливо зробити по закону. Друга помилка. Я пройшов В Л К, не взяли до уваги мої діагнози. От питання також, чому ви погоджуєтесь з цим рішенням, якщо по закону у вас є підстави для оскарження? Ви можете звернутися до вищестоящої медкомісії, далі ви можете звернутися до суду, і це все потрібно робити в такій послідовності, як я вам сказав, оскільки суди завертають рішення, коли до них звертаються напряму. Тому оскаржуйте дії, відстоюйте свою позицію. І головне, якщо ви не можете фізично звернутися в вищестоящу медкомісію, бо вас мобілізовують в цей момент, ви можете звернутися до адвоката. Договір з адвокатом може підписати ваша дружина, ваші батьки, брати та сестри, без вашої участі, в ваших інтересах. Майте це на увазі. Третя помилка. Мене затримали, сказали, що скоро відпустять. І ви в свою чергу кажете, добре, якщо ви мене відпустите, я нічого робити не буду, поставлю везде підписи і буду вас слухатись. От цього робити не потрібно, оскільки працівники Т Ц К, як працівники поліції, повірте, я адвокат, ходжу по кримінальному процесу постійно, всім так кажуть, для того, щоб ви не создавали проблем, поки вони роблять свою роботу, а ви не відстоюєте свої права. Тому ви не повинні вестися на такі провокації. І якщо ви бачите, що вас затримали на вулиці, потрібно дзвонити в поліцію. Якщо ви не можете самостійно цього зробити, потрібно викликати адвоката. Якщо ви не можете викликати адвоката, дзвоніть родичам, знайомим, близьким, щоб вони цим займалися. Оскільки мобілізація триває на даний час близько одного дня. Вас можуть мобілізувати за один день, і тому гаяти час не потрібно. Якщо проти вас порушують закон, відстоюйте себе і своє життя. Четверте. Я не в розшуку, а значить все добре. Тоже помилка. Оскільки кожного дня ви можете стати в розшуці. Другий момент. Вас може затримати або зупинити Т Ц К, того району, в якому ви перебуваєте на обліку, і попросять вас поїхати з ними. Ви їдете з ними і ви стаєте в розшуці в той момент, оскільки дані по вам можуть внести в будь-який час. П'ята помилка. Я подав документи по пошті на відсрочку півроку тому. От теж питання. Якщо ви подали документи і ніякої відповіді не отримали, значить, вас ігнорують. Значить, ваші права порушуються. Щось потрібно робити. Писати скаргу, наймати адвоката, щоб він йшов в Т Ц К, подавати заново документи, оскаржувати їхні дії, не гаяти час. Оце ми ще раз вертаємося до першого питання. Є підстави для відсрочки, є якісь моменти, які вам потрібно вирішити, а Т Ц К цього не робить, треба боротися за свої права. І тому користуйтеся ось цими порадами. Я буду радий, якщо вони вам допоможуть. І знаєте, головне, адвокати не проти мобілізації, адвокати за те, щоб всі дотримувалися закону. Оце основне.